Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Мер міста Черкас Анатолій Бондаренко грубо звернувся до мітингарів, які вимагали збільшити фінансування військових. Саме таким чинком він подіяв справжню хвилю обурення у суспільстві, бо його заява розлетілася мережею. Як відомо, в міську раду Черкас прийшли люди, які виступали проти нераціонального використання бюджету під час війни. Такі мітинги проходять по усіх містах України, але саме в Черкасах мер повівся так, що це підняло неабиякий шум і нерозуміння народу. Зокрема, мер Анатолій Бондаренко обурився через такі дії суспільства і заявив, що активісти не мають права представляти громаду. Любі друзі, я вам ще раз кажу, ніхто не давав вам право представляти громаду міста Черкас, тому що ви це не громада. Громада – це депутатський корпус, який законно обраний, сказав мер міста під гучні вигуки ганьба протестувальників. Як відомо, взагалі він посмів таке сказати, досі не вкладається в голові. Невже тільки депутати мають право вирішувати долю міста і держави? Ні, народ має точно таке ж право, адже саме ми живемо у цій країні і хочемо якнайшвидшої перемоги. Тому такі заяви ще більше підбурюють українців до взяття ситуації у власні руки. Мер також вирішив виправдати свої вчинки та заявив, що в цьому році містяни у своїх зверненнях до влади просили про ремонт доріг, ремонт бомбосховищ та покращення комунальних послуг, а зараз вирішили протестувати проти цього. Спілкуючись з громадянами сьогодні, скажу, що не усі, на жаль, поділяють точку зору, що всі кошти потрібно відправити на Збройні сили. Багато громадян звертаються про якість гарячої та холодної води, про ями на дорогах, що нема світлофорів, сказав Бондаренко. Згодом він ще й засудив людей, які ходять на мітинги, але не відвідують похорон військових. Я готовий йти на мітинги, але я не хочу бачити людей, які отримали фальшиву інвалідність, які тікають від військкомату, які хочуть працевлаштуватися у невідомі напіввійськові структури, щоб утікти. Зі здоровими мускулистими хлопцями, які бігали марафони в Чернівцях, мені не по дорозі. З власних закладів, які працювали в день жалоби, сказав мер. До того ж, після того, як протестувальники закликали міського голову стати прозорим для громади, Бондаренко розповів, що не приходив на зібрання, оскільки мав поважні причини, був на похороні. Я особисто 170 осіб поховав. Міський голова не Господь Бог і не він розподіляє усі кошти. Ми надаємо пропозиції до ОВА, і вона потім дає або не дає дозволу. Виправдовується він, але ж сказані слова вже не повернути. Українці їх добре запам'ятали. Що цікаво, знайшлися і ті, хто вирішив стати на захист Бондаренка. Так до присутніх на мітингу людей звернулася матір загиблого військового. Я мати загиблого героя. Наші черкасці, ті хлопці, які загинули, усі герої. Ви не знаєте, які кошти Анатолій Васильович переводить на допомогу ЗСУ, оскільки він допомагав нам скласти грошей для того, щоб ми могли також допомогти ЗСУ. Він не відчитується і не пише бумажки, що я сьогодні додав на дрон. Це секретна інформація.
Давайте сьогодні напишемо, що він купив 5 мавіків і направив їх на ЗСУ. Є інформація, яка не потрібна для розповсюдження, сказала вона. Можливо, це і дійсно так, але ж як мер він мав би відчитуватися за свої дії, навіть якщо це допомога ЗСУ. Так вважають і протестувальники. Також, якби усе це було відкрито, то і мітингу, можливо, не було б. Але ж мер вирішив йти наперекір усім і таким чином сам себе закопав. Неповага до людей – це найгірше, що він як мер міста може собі дозволити. Крім того, в кінці ситуації Бондаренко взагалі вирішив сказати, що це протестувальники чинять неправильно і такими діями нічого не доб'ються. Гроші вирішуються під час діалогу, сказав мер Черкас, але точно це не врятує його від осудження, яке сиплеться з усіх сторін. Це переходить усі допустимі межі і підбурює народ до нового майдану. Хіба це нам потрібно, коли в країні війна? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях.